Продовжується шостий етап Кубку світу з біатлону в італійському Антгольці, де нарешті змогли спостерігати за контактною гонкою, насолоджуючись такими прекрасними краєвидами. Де неймовірно впевнену перемогу здобула Лу Жанмонно, маючи лише один промах на четвертому вогневому рубежі, та це не завадило здобути золото. Жюлья Сімон провела для себе зразкову гонку, поціливши двадцять з двадцяти пострілів та лише друга позиція, бо дібратися до Ло сьогодні було нереально. Та третє місце вибрала сьогодні Франциска Пройсс, хоч і на першому вогневому рубежі здійснила промах та трохи втратила у часі, продовжила боротьбу та здобула третє місце. Дерев'яна медаль у Жанни Рішар, яка все ж програла боротьбу за бронзу на останньому колі. Осеан Мішлон, ще одна француженка, стає п'ятою. Селіна Гротян – шоста. Бесерга – сьома. Аїта Гаспарін – восьма. Юлія Джима не впоралася зі стійкою та на першій одна хиба, на другій дві та вісімнадцята позиція. Христина Дмитренко має два промаха та тридцята позиція. Ірина Петренко сорок четверта, Олена Городна п'ятдесят перша. У загальному рейтингу продовжує впевнено лідирувати Франциска Пройсс вісімсот сімдесят дев'ять пунктів, Лу Жанмонно друга сімсот вісімдесят сім. Ельвіра Еберг, яка не виступала в двох гонках, п'ятсот сімдесят один, Жюлья Сімон п'ятсот тридцять, Рішар п'ятсот двадцять шість, Мішлон чотириста дев'яносто п'ять, Гротян чотириста вісімдесят два, Мінкінен чотириста п'ятдесят дев'ять, Джима дев'ятнадцята двісті п'ятдесят один, Христина Дмитренко тридцять перша сто п'ятдесят три.